Українці за кордоном. Зараз я розповім вам, як зіграли українські футболісти у європейських топ-лігах. Розпочнемо з АПЛ. Віталій Миколенко відновився після травми та зіграв майже весь матч у мерсисайдському дербі проти Ліверпуля. На жаль, його Евертон поступився 2-1. Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч Ноттінгема проти Бернлі. Його команда зіграла 1-1 в моменті з пропущеним м'ячем. Олександр намагався вибити м'яч з ворот, але залетів з м'ячем у ворота. У підсумку Ноттінгем грає з Бернлі 1-1. Єгор Ярмолюк відіграв весь матч за Брентфорд проти Фулхема. Його команда поступилась 1-3. Єгор отримав низьку оцінку через те, що міг зіграти краще в моментах з пропущеними м'ячами. В серії А Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа на матч проти Болоні, відзначився асистом, але, на жаль, Дженоа поступилась 2-1. Артем Довбик вкотре залишився на лаві для запасних у матчі серії А. Рома грала проти Лаціо, перемогла 1-0. Артем вийшов на 63-й хвилині, але запам'ятався лише одним ударом повз ворот. У Ла Лізі Жирона грала проти Леванте. Віктор Циганков не потрапив до заявки на матч через травму. Владислав Крапивцов просидів увесь матч на лаві для запасних, а Владислав Ванат відіграв 53 хвилини, але, на жаль, нічим не запам'ятався. У складі Жирони було два вилучення. Жирона поступилась Леванте 0-4. В черговий раз Андрій Лунін увесь матч просидів на лаві для запасних. Реал переміг Еспаньйол 2-0. У чемпіонаті Португалії у дебютному матчі Жозе Моуріньо Георгій Судаков відзначився дебютним голом за португальську команду та став найкращим гравцем матча. Анатолій Трубін в черговий раз зіграв на нуль. Ілля Забарний, на жаль, не зіграв, тому що матч Марсель ПСЖ скасували через сильну зливу. Невідомо, коли відбудеться цей матч. Як вам виступ українських футболістів у топ-лігах? Напишіть свою думку у коментарях. Дякую всім за перегляд.